Є в мене наступне включення. Це Сергій Братчук, речник Одеської військової адміністрації. Сергію, дякую, що ви приєднуєтеся до е, інформаційного марафону. Хочу, щоб ви у всіх красках описали те, як горіла Москва. Ми можемо це слухати безкінечно і передивлятися відео, і читати коментарі. Будь ласка.
Слава Україні!
Героям слава.
Дякую за те, що долучаєте. Звичайно, емоційно і як журналіст хочеться описати дійсно у всіх фарбах те, як палає Москва. Найголовніше, що дійсно вона, ця Москва, цей крейсер, ракетний крейсер, отримав серйозні пошкодження. Наразі це, от, знаєте, щоб було зняти всі питання, це офіційна, поки що оця офіційна інформація щодо остаточної долі Москви, крейсера «Москва». Будемо говорити дещо пізніше. Давайте все-таки дочекаємося тої крапки, яка, сподіваюся, є. Дійсно, Одеса сьогодні обговорює зночі саме цю новину. І не лише Одеса, звичайно, вся Україна. Ми розуміємо, що Чорноморський флот Російської Федерації, поки він ще болтається, на жаль, у Чорному морі, принаймні втратив дійсно крейсер, який зазнав, підкреслюю, серйозні ушкодження, і шістнадцять крилатих ракет типу «Калібр». Це той самий «Калібр», який обстрілював, яким обстрілювали нашу Україну, в тому числі і Одеський регіон. Тому зрозуміло, що маємо сьогодні таку історичну дату, на мій погляд, яку треба буде внести у календар наших військових перемог. Наразі ще інформація уточнюється, поки що не все можу, на жаль, озвучувати, але щодо фарб, то я пропоную українцям те, що зараз сказали ви, не стримувати себе в емоціях, не стримувати себе у фарбах і в коментарях. Це дійсно те, що сьогодні необхідно і про що не просто можна, а й треба говорити. Це той момент, коли пишаємося кожним, і службами тилу, звичайно, і працівниками, бійцями інформаційного фронту, ну і в першу чергу нашими Збройними силами України. Наразі ми розуміємо прекрасно, що проти нас воює жорстокий, підлий, цинічний ворог. Це навіть зайвий, зайвий раз не треба говорити. Ми розуміємо, що, можливо, буде спроба відповісти якимось чином на все це, але хочу заспокоїти усіх, дійсно, на жаль, війна ще триває, але сили оборони і Одещини, і всієї України, в цьому впевнений, мають і сили, і засоби для вогневого, саме вогневого ураження того, що може наразі Москва демонструвати. Також відомо, що ті кораблі Чорноморського флоту, те угруповання, яке було цими днями в нашій акваторії, в тому числі, вони зараз відійшли, отака попередня, підкреслюю, інформація, відійшли з визначеного району і наразі не виконують тих завдань, які перед ними стояли.
Угу.
Розумію, що це явище тимчасове, можливо, тим не менше, Це той момент, коли навіть можна процитувати деякі російські пабліки, про що вони пишуть, і особливо психологічно, як вони пишуть. Ми розуміємо, ракетний крейсер, флагман Чорноморського флоту і головна назва – Москва. Це те, що надає нам сил, надає мотивацію, в тому числі.
Знаєте, я читаю українські медіа, які кажуть, що Російська Федерація може спробувати помститися за крейсер «Москва». Не знаю, в якій формі це може бути і чого чекати. До чого взагалі готується Одещина? Сьогодні у нас інформація з Миколаєва. Кім говорить про те, що окопи риють навколо Миколаєва, готуються до захисту міста. От що, що Одещина? Як, яка ситуація, яка атмосфера там?
Ну, дивіться, ми говоримо кожного дня, це реалії, знову таки. Так, ми ж в реаліях живемо і маємо так жити, щоб отримати і здобути перемогу. У нас висока ймовірність нанесення саме ракетних ударів, це ми прекрасно розуміємо. До речі, Одещину тими днями того тижня обстрілювали не калібром, обстрілювали ракетами типу «Онікс», ракетний комплекс «Бастіон», це територія тимчасово окупованого Криму. Тобто ми це прекрасно всі розуміємо. Ми, звичайно, дивимося у бік Миколаєва, як наша Миколаївська фортеця готується до оборони. Відповідні плани роботи є і у нас, відповідні засоби і те, що необхідно для оборони, сьогодні є. Що стосується настрою в Одесі, це дуже багатьох турбує, бо Одеса свого роду, я це прекрасно розумію, хоч і не перше місто в Україні, але й не друге, а це наша особиста така точка зору, то ми розуміємо, що є своєрідним, знаєте, компасом тут на півдні нашої держави морська столиця України. Ми працюємо на воєнних рейках. Сьогодні економіка України, України, Одеси, звичайно, люди повертаються до робочих місць, люди намагаються відновлювати економіку, перелаштуватися, і люди повертаються за кордон, одесити, що особливо важливо, налагоджують виробництво, це продовольство, там інші товари вжитку. І, звичайно, все з метою єдиною – це оборона міста, оборона регіону, оборона півдня нашої держави. Тобто настрої робочі, вони тривожні, відповідно, воєнний час, але настрої робочі, і у нас вистачає часу на жарти, в тому числі. Ми не сміємося над війною, але ми жартуємо під час війни, бо це сьогодні необхідно.
Це піднімає наш дух, це правда, правда.
Так що працюємо, працюємо.
Пане Сергію, змушена закінчувати нашу розмову. Я вам щиро дякую за включено.
Так, звичайно.
Дякую, спасибі.
Дякую вам, до зустрічі.
Дуже добре, що українці гуртуються, повертаються за кордону, захищати кожен своє місто, свій регіон. Сергій Братчук, речник Одеської військової адміністрації, був на зв'язку з моєю студією.